Вітаю вас! Ми приступаємо до вивчення 23-го уроку Lesson 23. Тема цього уроку – модальне дієслово can у значенні могти або уміти. Перед тим, як перейти до тексту, ознайомимося спочатку зі словами з другого пункту. Тут у нас дієслово to run – бігати. Третій пункт. Fast – швидко. Прислівник швидко. To swim – плавати. At all – зовсім. Now – зараз. Well – добре, гарно. Восьмий пункт. A turkey. UR вимовляється R. Turkey. Індюшка. To fly – літати. Інфінітив ми пам'ятаємо з часткою to, просто називає дію. Літати. A swallow – ластівка. І зверніть увагу, літера A перед L читається як О. Так само, як at all, all. To drive – водити автомобіль, керувати машиною. A motor car – легковий автомобіль. І не забуваємо, що іменники у однині пишуться з артиклем «a». Злічувані іменники у однині a turkey, a swallow, a motor car. І тепер розглянемо перший пункт. I can. Я можу, я умію. I cannot. Я не можу, я не вмію. Ви також можете сказати he can, he cannot, we can, we cannot, тобто любий займенник або іменник. І розглянемо деякі речення із текстом. Розповідне речення стверджувальне. I can read. Пишемо підмет, потім can і дієслово стоїть у формі інфінітива без частки to. I can read. І ми пам'ятаємо питання, загальне запитання у нас утворюється За допомогою дієслова, яке стоїть перед підметом. У даному випадку у нас модальне дієслово can. Ми його ставимо першим, тому що у нас загальне запитання. Can you ride too? І дивіться на порядок слів. Can – модальне дієслово, потім підмет, в даному випадку you, і потім дієслово у формі інфінітива без частки to. Що стосується заперечення, наприклад, тут третє речення, глянемо на нього. Lily cannot run. Lily not стоїть біля can, і також дієслово без формі інфінітива без частки to. Але ще зверніть увагу, якщо у нас у других випадках пишемо not окремо від дієслова, is not, are not, do not, does not, то cannot пишеться разом. Це одне модальне дієслово, яке пишеться разом з часткою not. She cannot swim at all. At all пишемо в кінці речення. Вона не може плавати зовсім. Тож ми розглянули, як будується речення розповідне, стверджувальне, заперечне і запитання. У наступному уроці ми прочитаємо текст і більш обширніше його розглянемо. Дякую, до побачення.